Всім привіт! Давно не бачились, давно я не була на Ютубі. А, всім, хто мене бачив вперше, мене звати Настя, я знімаю про одяг, а, роблю огляди і знімаю про своє життя. І цей влог теж буде про декілька днів з мого життя. Я ще нічого не планувала, але хочу вже почати. А, сьогодні ми йдемо на... вже скоро. Йдемо в культурний кластер Краків на Русанівці. Будемо а, дивитися ветеранів, ветеранів космічних військ офлайн. У них там буде шоу Еліас. Ми не знаємо, хто там а, запрошені гості, які ми не знаємо. Це буде для нас секретом. Зараз я збираюсь. І дещо хочу вам показати, порадити або не порадити з кремів. Зараз буде тема про крем. Так, перше, що хочу показати, в мене залишився ще такий крем Elemis. Я його довго не використовувала і не хотіла використовувати, бо це перший крем, який мою шкіру не зволожує, просто висушує. Я не знаю, чому так, коштував він недешево і достатньо відомий бренд. Я прям дуже розочарована і нікому не раджу купувати цей крем. Він просто сушить мою шкіру. Так, далі дуже хочу вам порадити. <laughs> Це вже ес пі еф, тут ес пі еф п'ятдесят для обличчя. У мене колір Fair. Fair. Він для мене трошечки світлий, я зараз е, нафарбуюсь і покажу вам це клей від цієї штучки. Е, нафарбуюсь вам і покажу, але він лягає просто супер. Всі наступні е, продукти лягають просто теж класно. Давно я була е, задоволена так. Давно я не була так задоволена, точніше, таким е, кремом. Тут просто два в одному. І захист, і трошечки тонального. Звичайно, він не перекриє дуже видимі там якісь нерівності, прищі і тому подібне, але прям дуже класний. Зараз нафарбуюсь і ми будемо скоро виходити. Я нафарбуюсь, бо жарко. Хух. І вернусь до вас. Нафарбувалась я Color Science, до речі, називається. Це ес пі еф. Як можете бачити, він взагалі не перекрив якісь покраснення, почервоніння і так все, до речі, натурально виглядає. Ось так. Сьогодні п'ятниця, я не сказала вам, уже майже сьома вечора, Юліан викликає таксі, і ми їдемо в культурний кластер Краків, я вже про це казала. І зараз покажу свій лук. Так, ось мій лучок.
По порядку про все. Це кофта Zara, ще минулого року придбала я собі. Це штани від COS. Вони такі мають сидіти, це мій розмір, вони baggy jeans. І взуття від Хвоя. Я буду сьогодні мучитись, тому що воно а, зручне, але воно мале трошки на мене. Розмірна сітка у Хвої мені взагалі не підходить, тому чи тридцять восьмий, чи тридцять дев'ятий. тридцять дев'ятий буде на мене величезний, тридцять восьмий мені впритик. Так, і, до речі, дам швидкий, а, швидку пораду вам дам, щоб ваш лук не виглядав супер, а, ну, щоб ваш лук виглядав цікавіше, давайте скажемо так, ви можете поєднувати якісь такі різні стилі. Наприклад, ці джинси в такому більш чоловічому стилі, розслабленому, а кофтинка, бачите, дуже дівчача така. Ну і під такі джинси мені дуже подобається носити трошечки підбор. Все. <laughs> Ми приїхали в культурний кластер Крат. Сонце дуже гарно світить, будемо скоро заходити. Взяли коктейлі собі, ми приїхали на таксі. Сьогодні п'ятниця, гарно проведемо день. А Юліан, до речі, вперше за довгий час каже всім привіт. І бажаю всім гарних вихідних.
Я всім бажаю дуже гарних.
Стартово, знаєш, вже всі гості намагаються там
Да, я відчуття, що в кінці треба вийти і сказати, ми на фестивалі перший раз.
Роза, троянда. Ще. Лаконічна. Ніжна квітка. Так, типа не кала, а щось схоже. Яка кала? Кала це.
Да.
Ми, ми вийшли з ветеранів космічних військ, тому що була повітряна тривога. Це вперше, до речі, коли повітряна тривога. Пів на дев'яту вечора. Ви подивіться, як зараз світло. Це просто супер. Ти щас в кусти впадеш. Ми зараз спробуємо зайти в Чорноморку, можливо, там будуть місця, і ми присядемо поїмо.
Угу.
Ми все-таки потрапили в Чорноморку. Це нова Чорноморка на Русанівці, дуже гарна і велика. Тут відкрита кухня. Зараз будемо щось замовляти і їсти. Так, вирішила вам показати, що ми замовили. У мене окрошка з лососем, у Юліани з креветкою. Дуже гарний сет. Я вирішила прям зазняти. Це сет брускет, дуже гарно виглядає. Смачного!
Ми вийшли після Чорноморки і їдемо зараз з Русанівської набережної до себе додому. Знаєте як? Ми вирішили поїхати на самокатах. Юліан каже, гальмуй, гальмуй. Я кажу, що? Він каже, дивись, який гарний захід сонця. Ну, звісно, я в туфлях, там люди на машинах відпочивають.
На каблах, на каблах.
Я не знаю, скільки нам ще їхати на самокаті, але доволі так нормально. Ми поїхали. В Чорноморці, до речі, була дуже спірна ситуація. Ми поспорили, посперечались, бо нам було несмачно. Е, меню не було відображено насправді, як нам здалося. Ну, тобто, коротше, нам подали брускети, але брускети були не підсмажені. В меню було написано, що вони підсмажені. Нам потім сказали, вони не підсмажені, тому що не було світла. Вони працювали на генераторах, але нас не попередили про це. До речі, дивіться, що тут Родина мать. Ось так. Гарно зараз вже майже десята вечора. Їдемо далі. Добре, добре. Сьогодні субота, вже другий день нашого вихідного зараз. Майже о пів на четверту дня. Ми вже пообідали, скупились на сам обід, приготували обід, прогулялись, випили каву. Зараз ми їдемо в центр, Юліан буде стригтись. І ввечері у нас оркестр, концерт, симфонічний оркестр на даху Рівермола. Рівермол недалеко від нашого будинку, від нашого району, від нашого дому, не знаю, як це назвати. Коротше, недалеко, буквально до кілометра пішки пройтись. І після стрижки ми туди будемо направлятись. Зараз хочу показати вам мій лучок. Зараз двадцять чотири градуси тепла на дворі. Шортики, маєчка і червоні балетки. Мені все це дуже подобається. Подобається, що можна вже вдягти ліф будь-якого кольору під білу майку, не тільки тілесного кольору, бежевого, білого, я не знаю, а навіть і чорного. Мені це подобається. І шорти від кабанчика, майка Intimissimi і балетки Кемпер. Так що так, проведемо сьогоднішній день теж разом. Так, і Юліан пішов на стрижку, я зайшла в Jul. Зараз покажу, що я вирішила приміряти. Так, тут у мене топ, він такий щільний і спідниця, яка прозора. Я під неї не вдягла ще шорти, там ззаді позаду шорти, які треба під неї вдягати.
Ось так. Хотіла молочну, але була тільки така сірувата бежева майка. Так, прийшла я в Brother Shop. Нічого я не обрала в Jul, не сподобалась мені майка. Тому прийшла в Brother, буду чекати тут е- столиком Юліана. Тут хтось відпочивав дуже гарно, а я тут просто почекаю ще хвилин десять, будемо їхати назад. Hello, Юліан вийшов. Дивіться, який він гарний. Це ти що показуєш?
Стрижечку свою.
Стрижечка. Мені подобається. <laughs> Супер клас. Я вирішила спробувати кінематограф на фронтальній камері. Ніколи таких експериментів не робила. І взагалі я мало знімаю на телефон, хоча камера в п'ятнадцятому айфоні дуже крута. Чому взагалі я зараз вийшла? Чому ми не на симфонічному оркестрі на даху Рівермола, на терасі, точніше, там мав пройти а, симфонічний оркестр, але ми прийшли з Юліаном. Сьогодні вже навіть не цей день, не неділя. Ми прийшли з Юліаном і побачили, що на терасі просто а, люди собі сидять і їдять, замість того, щоб там була сцена, стільці, ну, все як треба для, в принципі, для симфонічного оркестру і прийняття гостей для цього заходу. Так, ми прийшли, я кажу, ну, походу не буде. І Юліан каже, походу не буде ніякого оркестру. Я кажу, походу відмінили, дивись, можливо, тобі приходив лист на пошту, бо Юліан замовляв квитки, або, можливо, в тебе є смс-ка, що відмінили. Юліан перевіряє, каже, ні, нічого нема. Ну, я кажу, ну, тоді йдемо до, до стійки, там, де людина відповідає в Рівермолі на всі е, питання операційного характеру, чи, я не знаю, координаційного характеру будь-якого. А, ми підходимо, там вже стоїть вивіска, що там концерти на двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте травня, вони типу скасувались, і ви можете повернути собі гроші або прийти на наш концерт все ж таки там аж в червні, в кінці червня. Ну, ми в підсумку вирішили повернути кошти, бо, бо ми не знаємо, що у нас буде двадцять другого червня чи двадцять шостого, я вже не пам'ятаю, тому так. Ось такі справи, на жаль, або на щастя, не знаю. Я хочу показати, в принципі, все, що я придбала нещодавно для літа, і все, що я планую купувати на літо. Деякі речі мене вже дуже радують, деякі речі я вже <laughs> майже зносила. А, Ну, і, в принципі, такі справи. Літо буде дуже активним, в мене нове навчання, в мене є деякі ще плани на літо, тому я буду з вами ділитися цим. А, або не буду, я ще не вирішила. Дуже складно. Ти спочатку знімаєш, а потім мені здається, що я не хочу цим ділитися, потім хочу щось познімати. Ну, коротше, думок дуже багато. Спочатку ти хочеш все своє життя е, взагалі закрити від усіх, а потім ти хочеш чимось поділитись. Не знаю, і мені треба ще думати, як, е, яку інформацію висвітлювати, яку ні. Чи взагалі хочу я щось висвітлювати, чи ні. Тому треба думати. До речі, я зараз сижу без світла, на дворі дуже шумлять генератори, сподіваюся, що взагалі мене добре чути на фронтальну а, камеру. Тому такі справи, да, через парочку годин теж відімкнуть, від, від, відключать. Коротше, рубільник, світла не буде. Та, як бачите, я встигла між відключеннями світла помити голову і висушити, тому зараз я покажу вам а, спрей, <laughs> який тримає мій телефон. Зараз. І, і він мені дуже подобається, тому я захотіла вам його порадити. Я, напевно, на фронтальній камері в дзеркальному відображенні, не знаю, треба буде теж зайти в налаштування, якщо це можливо. Коротше, ось цей спрей мені дуже подобається. Зараз ми його сфокусуємо. Ось він. Я ще хочу купити для кучерявого волосся, тому що в мене кучеряве волосся, і буду робити собі зачіски для кучерявого волосся з цим спреєм. Я не знаю, що він таке робить, але на дотик мені дуже подобається моє волосся. Для мого типу волосся взагалі складно щось таке напшикати, намазати, щоб взагалі був помітний результат. Я не знаю, це таке в мене волосся, чи я не знаходила ще дійсно гарний догляд. Ну, взагалі-то мені треба тільки зволоження і щоб плюс-мінус волосся, волосся якось там блищало. Ну, з цим спреєм мені прям дуже подобається доторкатись до волосся, воно таке пряме. Тут прямо написано, що це... А, не, не знаю, для чого це. Ну, коротше, щоб ваше волосся було таке Dream Coat. Я не знаю, що це значить, що вони мали на увазі. Але раджу спробувати. Тому так, всім дякую за перегляд. Я, на жаль, зняла влог не так, як я хотіла, але все ж таки думаю, що я його виставлю. Тому всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, ми з вами скоро зустрінемось. Якщо не зустрінемось, не сумуйте. Значить, я так відчуваю. Але сподіваюся, все ж таки, що скоро з вами побачимось.